Ідуть кулуарні консультації по посадам, але не йде публічної, чіткої дискусії, зрозумілої сьогодні суспільству, як виводити країну з кризи, як міняти стратегічний курс управління державою. На цю тему дискусії немає. І коли партія «Батьківщина» поставила 5 чітких вимог до нової коаліції, до нового уряду, ви знаєте ці вимоги. Перше – це виконати той план, який запропонували нам всеукраїнські бізнес-асоціації. Друге – це ввести мораторій на землю сільськогосподарську, на продаж сільськогосподарської землі і підняти наше фермерство, виділяючи в тому числі бюджетну допомогу і роблячи ту систему оподаткування, яка називається «Єдиний сільськогосподарський податок на землю». Наступне, нам треба негайно переглядати політику стосовно доходів громадян. Зарплати, пенсії, стипендії, соціальні видатки мусять бути, як в інших країнах Європи, проіндексовані хоча б на рівень інфляції. І цього не робиться. Ми вимагаємо, щоб тарифи, які сьогодні поставили для людей, щоб вони не були черговим податком, а щоб вони давали не більше 30% рентабельності на газ українського видобутку, а це означає це суттєве зниження тарифів. І можу сказати, що якщо ті вимоги будуть виконані, ми готові увійти в коаліцію. Якщо не буде започаткований відкритий праймеріз, так, щоб суспільство бачило, як підбираються наступні міністри, ми також не готові брати участь в будь-яких інших тіньових кадрових призначеннях. І ще раз підкреслюю, партія «Батьківщина», фракція «Батьківщина» на жодну посаду не претендує і не претендувала. Чесно кажучи, мені байдуже, скільки буде депутатів новій коаліції. Мені по великому рахунку і байдуже, як буде прізвище прем'єр-міністра майбутнього. Я хочу, щоб розпочалася публічна, чесна дискусія відносно того, чому завели країну в абсолютний тупік, чому завели Україну в абсолютну кризу. І я хочу бачити публічну дискусію, як новий уряд і нова коаліція будуть виводити цю ситуацію з кризового стану. Якщо цієї дискусії не відбудеться публічної, якщо ми не поставимо ті акценти і ті напрямки, які потрібно зараз робити, то я не бачу сенсу далі продовжувати життя будь-яких коаліцій. Тоді ми будемо наполягати на тому, щоб цей парламент був розпущений, тому що він не здатний вивести країну з кризи, не здатний припинити корупцію, не здатний розірвати зв'язок між кланами і політиками. І тоді потрібно перезавантаження влади.